Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, та заняття починаймо. Одного дня діти весело гралися в садочку, аж раптом хтось постукав в двері. До нас завітав новий хлопчик.
Привіт, малята! Мене звати Грайлик. Я дуже люблю гратись, але мені сумно гратись одному. Тому я прийшов до вас у групу.
Але який же він брудний! Діти, а ми можемо прийняти його в групу? Звичайно ж, ні. Скажи, будь ласка, чому ти прийшов в дитячий садочок такий брудний, з брудними руками? Що? Ти не вмієш мити руки? Діти, мені шкода цього хлопчика. Його ніхто не навчив мити руки. Ми зможемо допомогти Грайлику? Давайте ми навчимо його мити руки. І тоді Грайлик стане чистим і акуратним. Діти, ви чуєте? Ой, хто ж це? Ви впізнали його? Так, це Мийдодир. А чи знаєте ви, малята, що нам потрібно для того, щоб бути завжди чистеньким? У Мийдодира є чарівний мішечок. Нам потрібно здогадатись, що в ньому. І тоді наш Грайлик навчиться мити ручки. Давайте поглянемо, що ж у Мийдодира в мішечку. Мило, зубна щітка з пастою, мочалка, рушник, гребінець. Молодці, малята! Ви все вірно назвали.
А тепер давайте навчим грайлика мити ручки. Закатити рукава, відкрити кран та намочити руки водою. Взяти в руки мило, намилити руки до густої піни. Змити мило чистою водою, витерти руки рушником, відкатити рукава, закрити кран. Дякуємо тобі, Мийдодир. Ти навчив нашого грайлика та малят правильно мити ручки. Тепер наш грайлик вмивається залюбки. Грайлик став чистий і охайний, і тепер він зможе гратися разом з нашими малюками. А ви, діти, усі охайні малюки?